Ти це знаєш. Ти знаєш, що треба зробити – встати, почати, зателефонувати. Але параліч вибору тебе блокує. Це не лінь, це внутрішній опір. Твій мозок любить комфорт і пропонує – зробиш це потім. Але у тебе є лише 5 секунд, щоб зламати цей опір. Ось твоя формула. Коли виникає імпульс до дії, рахуй 5, 4, 3, 2, 1. Дій. Це правило 5 секунд. Воно перемикає тебе з режиму роздумів на режим дії, не даючи страху і сумнівам набрати силу. Почни з малого. Встань зараз, відкрий книгу, напиши перше речення. Твоє життя змінюється не тоді, коли ти думаєш про нього, а коли ти починаєш його жити. Не чекай. Твій таймер запущено. 5, 4, 3, 2, 1.